Всім привіт! Ми сьогодні направляємося по підсніжники. Ось такі білі дзвоники, ще кажуть. І будемо зараз їх викопувати для одного завдання такого. Тому зараз, щоб не пропускати мої відео цікаві, підписуйтесь на канал та ставте пальчики вверх. Так що ми йдемо шукати підсніжники. Ось такий тут у нас канал з водичкою. Тут ще літом люди вигонять плавати гусей і качок. Ось така краса. Така краса росте у цьому ліску сніг. І отака краса. Дуже гарно і прекрасно. Отакі красиві крокуси, як мені писали, або кажуть у нас проліски. Тому отакі у нас гарнюні. Отут і отам отакі. Ось так. Ну і ми йдемо далі. Чи війна, але все одно ніхто не забороняє гратися. Ось така краса. Ось так ми по дорозі до підсніжників граємося сніжками і дивимося на такий захід прекрасний сонця. Ось така у нас краса. Ми недалеко до гір. Одним словом, краса. От у цій посадоці люблять бути дикі кози і кабани і прекрасні підсніжники. Бачите? Ось такі фіолетові. Ось. Ну, мої вже попереду, тому йду я їх наздоганяти. Приємного перегляду. Ось ми прийшли до нашої цілі. Підсніжники. Тут менше є, звичайно, а зараз буде і більше. Ось такі купочки гарні під снігом. Зараз вам покажу.
Так, ось. Отакі підсніжнички. Ще не геть розпущені. Це якраз добре, бо нам вони вже не потрібні. Ми їх трішки наперед хочемо викопати. Копати будемо такою тяпкою. Ось такі гарні, прекрасні підсніжники. Дуже така дика місцевість тут. Так, акуратно, щоб не наступити на цю красу. Ось так. Ось такі гарні. Земля нас радує квітами своїми. Прекрасні квіти. Отакі. Ми просто зараз будемо їх отак обкопувати, з цибульками брати, щоб потім їх можна буде посадити. Пізніше, може, поставлю на штатив і буду знімати, як ми їх копаємо, або покажу інакше трішки. Отак. Ось ще тут стільки. Якщо ви не перемотали відео, ви могли замітити, яким ми шляхом добиралися за ними, і ми дуже раді, що вони такі цвітуть, що вони є. Не раді були би, якби їх не було. І ми просто дурно пішли таким шляхом. Ось такі у нас підсніжнички. Ось тут галявина така. Отака у нас тут краса. Прекрасно. Тут менше снігу, і вони тут більше їх пролізло крізь з-під землі. Ось так. Прекрасно. Ну, зараз будемо копати, трішки ще вам покажу. І будемо направлятися назад, бо дорога ще мала. Ось така квіточка. Такі гарні. Отакі ми будемо копати, щоб вони ще не розцвіли. Вони ще пізніше розпустяться, але отак. Ми минулого року ножиками шпортали, але то було дуже довго. А це ми взяли таку тяпку. Зараз покажу яку. М'якенька тут земля і супер.
Так, ось вже накопали у відерце, таку склали гарно.
Мама накопала. Ми вже накопали, викопали.
Отака краса у нас. Так, отак ми їх копаємо. Земля м'якенька, цибульки залишаються цілі отакою тяпкою. Ну, ось такі ми накопали, вони гарні, з цибульками цілими. Отакі кубочки. Акуратно лише їх донести потрібно, щоб вони не поламалися, і все буде супер. Так, ідемо ми вже. Будемо зараз кінчати. Ще трішки вам покажу підсніжників, краси такої. Отака краса. Отак. Отака краса. Отакі гарні підсніжнички. Дуже гарно. Прекрасно. А такий у нас сьогодні відпочинок. Прогулялися по лісу. Та набрали підсніжників. Скоро і по гриби можна вже буде йти. Буде тепленько. Ось так. Дуже тут їх багато. Зараз сніг розтопиться, це будуть цілі поляни оцього. І воно не так, та їх тепер ріденько, а все буде дуже густо. Ось так. Ну, я дякую вам за перегляд. За те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі, підтримуєте мене. Дуже вам вдячний. І чекаю вас в наступному відео. Всім мирного неба і швидшої нам перемоги. На все добре. До зустрічі в новому відео.